Олексій Гончаренко, "Європейська солідарність". Друзі, ну сьогодні урожайний день. Давайте же назвемо це і скажемо. Сьогодні одному народному депутату вручена підозра, ще в двох відбуваються обшуки, прямо зараз, може, вже закінчилися. Я не знаю, чому це все в один день. Можливо, це нам антикорупційні органи хочуть показати свою ефективність, можливо, до річниці Революції Гідності, можливо, тому що зараз багато європейських гостей, які приїхали. Але в будь-якому випадку, коли боротьба з корупцією відбувається, це добре. І збільшувати автономію Спеціалізованої антикорупційної прокуратури треба. І, безумовно, все це треба робити. Але якщо наші антикорупційні органи не знають адресу, куди завітати, то хочу їм сказати: вулиця Банкова, там сьогодні день народження святкує Андрій Єрмак. Може до нього завітати НАБУ, привітати його. Там є з чим привітати, там є кого привітати, там є про що поговорити. Там нам сьогодні говорять і про біткоїни, і про інше. Думаю, там можна поговорити про все. Тому, шановний САП, шановне НАБУ, підказую вам адресу, куди можна завітати і куди треба завітати. Якщо ми реально хочемо боротися з корупцією, викорінювати саме викорінювати, тобто братися за корень. Корень, який пророс на вулиці Банковій. І це є правда, тому що без цього не було б всього цього бардаку, який сьогодні відбувається в державі, не було б безкінченних цих справ, які не зупиняються і які люди обурюються, дивлячись на те, що відбувається. Тому що коли ми говоримо про корупцію не в час війни, то це одна ще історія. А коли ми говоримо про корупцію під час війни, коли ми бачимо підозри на мільярди в Міноборони, ну то це ж просто неймовірно. Це питання виживання держави. Тож беріться за реальне коріння, годі по вершках бігати, беріться за коріння, виривайте його з корнем, і тоді буде результат. Дякую.